Поглянь на цей батут. Сам він круглий, однак каркас у його основі має форму многокутника. У геометрії досить часто трапляються різні поєднання кіл і многокутників. Як у такому випадку назвати ці фігури та які в них є особливості, про все це за мить. Сьогодні ми розглянемо вписані в коло та описані навколо кола многокутники. Розпочнімо із многокутника, вписаного в коло. Многокутник називають вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі. Коло в такому випадку називають описаним навколо многокутника. Центром такого кола є точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до всіх сторін многокутника. Розглянь наведені малюнки. Знайди серед них многокутник, вписаний у коло. Нумо звірятися. На першому малюнку не всі вершини многокутника лежать на колі, а тому він не є вписаним у коло. Проаналізуймо другий малюнок. Тут усі вершини многокутника лежать на колі, тож він є вписаним у коло. І на третьому малюнку многокутник дотикається до кола своїми сторонами, а не вершинами, а тому він не є вписаним у коло. Як же назвати многокутник, що дотикається до кола своїми сторонами? Такий многокутник є описаним. Так, многокутник називають описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до деякого кола, яке зі свого боку є вписаним у многокутник. А центром такого кола, вписаного в многокутник, є точка перетину його бісектрис. Маємо для тебе завдання. Розглянь наведені малюнки. Знайди серед них многокутник, описаний навколо кола. Нумо звірятися. На першому малюнку лише дві сторони многокутника дотикаються до кола, а тому цей многокутник не є описаним навколо кола. А на малюнках два і три до кола дотикаються всі сторони, тож ці многокутники є описаними навколо кола.
Розв'яжи таку задачу. Маємо многокутник А Б С К М, описаний навколо кола із центром у точці О. Діагональ А С перетинає відрізок О Б в точці П. Утворені при цьому відрізки мають такі довжини: А П сім сантиметрів, П С десять сантиметрів, а сторона А Б чотирнадцять сантиметрів завдовжки. Знайди сторону Б С. Оскільки центр кола, вписаного в многокутник, це точка перетину його бісектрис, то відрізок О Б є бісектрисою кута Б. Розгляньмо трикутник А Б С. Відомо, що його бісектриса Б П ділить сторону А С на відрізки А П сім сантиметрів завдовжки та П С десять сантиметрів. А згідно із властивістю бісектриси кута трикутника, вона ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні двом іншим сторонам. Тож А Б так відноситься до Б С, як А П до П С. Звідси знаходимо Б С двадцять сантиметрів. Наступна задача. Маємо многокутник А Б С Д К М, описаний навколо кола із центром у точці О. Відомі такі кути: Б С О п'ятдесят два градуси, К Д О сорок три градуси. Знайди кут С О Д. Оскільки центр кола, вписаного в многокутник, це точка перетину його бісектрис, то кут Д С О дорівнює куту Б С О, тобто також має п'ятдесят два градуси, а кут С Д О дорівнює куту К Д О, тобто також має сорок три градуси. Розгляньмо трикутник С О Д. Відомі два його кути Д С О п'ятдесят два градуси та С Д О сорок три градуси. Ти вже знаєш, що сума кутів трикутника становить сто вісімдесят градусів. З огляду на це знаходимо кут С О Д сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят два градуси мінус сорок три градуси. І наша відповідь вісімдесят п'ять градусів. Запам'ятай, многокутник називають описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до деякого кола, яке зі свого боку є вписаним у многокутник. Центром кола, вписаного в многокутник, є точка перетину його бісектрис. Многокутник називають вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі.
Коло в такому випадку називають описаним навколо многокутника. Центром такого кола є точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до всіх сторін многокутника. То яким же многокутником є каркас батута, описаним навколо кола чи вписаним у нього? Напиши свою відповідь у коментарях і підписуйся на наш канал. У нас ще багато цікавого.